Їжте яйця кожен день протягом місяця. Протягом століть яйця були основним продуктом людського раціону, славлячись не лише своєю універсальністю, але й багатством поживних речовин. У цьому відео ми розглянемо численні переваги включення яєць у ваш раціон, починаючи від основних поживних речовин і закінчуючи потенційними перевагами для здоров'я. Склад яєць багатий поживними речовинами. Яйця є повноцінним джерелом білка, що містить усі дев'ять незамінних амінокислот, які мають вирішальне значення для відновлення м'язів і загального функціонування організму. В склад яєць входить великий набір вітамінів А, Б, Д, Е і мінералів – залізо, фосфор, цинк, які сприяють різноманітним фізіологічним процесам. Здоров'я мозку та когнітивні функції. Яйця є провідним джерелом холіну, життєво важливої поживної речовини, пов'язаної зі здоров'ям мозку, покращенням пам'яті та неврологічним розвитком, що робить їх чудовим вибором для людей будь-якого віку. Яйця, особливо збагачені омега три жирними кислотами, можуть позитивно впливати на когнітивні функції та зменшувати ризик нейродегенеративних захворювань. Контроль ваги та насичення. Дослідження доводять, що вміст білка в яйцях допомагає контролювати вагу, сприяючи відчуттю ситості, зменшуючи загальне споживання калорій. Науковці підтверджують, що яйця прискорюють метаболізм, потенційно сприяючи зниженню та підтримці ваги у людей середнього та старшого віку. Здоров'я серця. Причин занепокоєнь є вміст холестерину в яйцях. Однак дослідження показують, що харчування високоякісними білками та іншими корисними поживними речовинами у яйцях може виробляти добрий холестерин, який може покращити здоров'я серця. Важливо розглядати споживання яєць в контексті загального харчування. Якщо вони вживаються у складі збалансованої дієти, що включає різноманітні продукти, це може бути безпечним для здоров'я серця. Здоров'я м'язів і кісток. Яйця багаті вітамінами та мінералами, такими як вітамін D, важливий для зміцнення кісток, та вітамін К, що сприяє їхньому здоров'ю. Мінерали, такі як фосфор та залізо, також відіграють важливу роль у підтримці кістково-м'язового здоров'я. Яйця містять ліцеїн, амінокислоту, яка може допомагати у збереженні еластичності та міцності м'язових тканин. Це особливо важливо для здоров'я суглобів та зменшення ризику травм. Здоров'я очей.
Вміст вітамінів А та Е у яйцях також важливий для здоров'я очей. Вітамін А є необхідним для правильного функціонування сітківки, а вітамін Е відомий своїми антиоксидантними властивостями, які сприяють захисту клітин очей від окислювального стресу. Білок у яйцях сприяє утриманню стійкої структури ока, а мінерали, такі як цинк, селен та мідь, важливі для здоров'я очей та підтримки імунітету. Отже, яйця – це не тільки смачна страва, але і цінний дарунок від природи для нашого здоров'я. Додавання їх до раціону може сприяти оптимальному функціонуванню організму. Важливо враховувати різноманіття та збалансованість дієти для максимального здоров'я та благополуччя. Яйця – це не просто страва, це запорука нашого добробуту та енергії.